Лагідний вбивця полює на українців. Так медики називають гепатит С. Це захворювання щодня інфікує когось із львів'ян, але тривалий час воно не проявляється. Коли ж людина помічає вірус, кажуть лікарі, часто буває пізно. Інфіковані – це здебільшого люди молодого віку. Тож боротьбу з гепатитом львівські медики називають питанням національної безпеки. Тому й розпочали загальноміську акцію профілактики.
Віруси гепатиту провокують такі захворювання печінки, в результаті яких виникають невиліковні захворювання. Зокрема, цироз печінки в п'ятдесяти семи випадках зумовлений вірусним гепатитом. А первинний рак печінки сімдесят вісім відсотків з усіх раків печінки зумовлюються вірусними гепатитами Б і С.
Зробити тест на гепатит за кілька хвилин можна безкоштовно і анонімно в пересувній амбулаторії. Вона працюватиме двадцять восьмого і двадцять дев'ятого липня біля пам'ятника Шевченкові.
Амбулаторія обладнана таким чином, що можна безпечно взяти кров з пальця, з пальця кров і провести експрес-метод.
Підчепити вірусний гепатит можна в стоматкабінеті, роблячи манікюр або ж тату, словом, через кров або ж статевим шляхом.